Вітаю вас, малята! З вами журнал "Веселка та друзі". Пропонуємо до вашої уваги січневий випуск. Тут ви знайдете багато цікавого та корисного. Дізнавайтесь про світ разом з нами.
Друзі, привіт! Я веселкова хмаринка, Веселинка. І ця рубрика називається "Календарний коловорот". То я прошу вас послухати загадку і відгадати, про який же ж місяць ми будемо з вами розмовляти. Пухнастий сніг усе вкриває, різдвяна зірка в небі сяє, повсюди радість, щастя, сміх. Це місяць перший із усіх. Так, малята, це місяць січень прийшов до нас. Січень – це назва першого місяця року. Він приходить одразу після Нового року та Різдва. Січень від слова сікти. Кажуть, що він ніби січе зиму навпіл, а ще січе снігом і холодним вітром. Народна приказка є: січень снігом січе, а мороз вогнем пече. Погода у січні зазвичай найхолодніша. На вулиці лежить багато снігу та буває мороз. Дні стають трохи довшими, ніж у грудні, але ночі все ще дуже й дуже довгі. Вода у річках та озерах покрита товстим льодом. Взимку птахам може бути складно знайти воду і їжу, тому птахи потребують допомоги, особливо в сніжні та морозні дні. І годівничка – це найкращий спосіб їх підтримати. Зима – це час не лише свят, а й дуже веселих ігор. Давайте згадаємо, що найцікавіше можна робити, коли на дворі багато снігу. Катання з гірки, ліплення сніговика, гра в сніжки, хокей, ковзани та лижі, будівництво снігової фортеці. Зима – це час, коли можна одягнути теплий одяг і насолоджуватися дивовижними зимовими пригодами.
Привіт, малята! З вами рубрика "Веселкова енциклопедія". І я, веселий сніговичок Сміхотун. До вашої уваги сьогодні цікаві факти про те, із чого я зроблений. Дітки, як ви гадаєте, із чого роблять сніговиків? Правильно, зі снігу. Тож цікаві Факти про сніг. Вченим так і не вдалося знайти хоча б дві однакових сніжинки, бо кожна сніжинка по-своєму унікальна. Один кубічний метр снігу містить у собі більше 3 мільйонів сніжинок. Сніг хрустить у нас під ногами через деформацію кристалів сніжинок. Першу фотографію сніжинки під мікроскопом було зроблено у 1885 році. Американський фотограф Уінстон Бентлі витратив на свої спроби аж 46 років, перш ніж досягнув успіху. Більше половини жителів Землі жодного разу в своєму житті не бачили снігу. Сніжинки, що падають на поверхню води, створюють високочастотний звук, який люди не чують, але він є дуже неприємним для риб. Ось такі цікаві факти про сніг. Малята, дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!
Вітаю вас, мої друзі! І знову з вами казкова скарбничка. Сьогодні я хочу розповісти вам цікаву казочку, яка називається «Як сніговик шукав друзів». Тому сідайте зручненько та слухайте уважненько. На дворі панувала справжня зимова казка. Всюди лунав веселий дитячий сміх. Це хлопчики та дівчата радісно грали у сніжки, а неподалік стояв сніговик дружок. Він стояв і дивився, як сонце відбивається в блискучому снігу. Дружок посміхався і був щасливий від того, що був не самотній. Все було добре, але коли діти пішли додому, дружок відчув велику порожнечу. Ой, як тут тихо, який я самотній, усі мають друзів, крім мене. Треба вирушати на пошуки друга. Справжній друг – це найважливіше. Дружок вирішив почати свою подорож. Першою, кого він побачив, була висока зелена ялинка. Привіт, ялинко, ти така красива, будеш моїм другом. Привіт, сніговичок, ти такий милий, але я не можу рухатись, ми не зможемо грати в доганялки. Мені треба тримати гілки високо і чекати пташок навесні. Не здавайся, сніговичок, твій друг точно десь є. Сніговичок пішов далі. Він побачив годівничку, де сидів маленький горобчик.
Привіт, горобчику. Ти такий швидкий і веселий. Я дуже хочу дружити. Будеш моїм другом. Дружити це добре, але подивися на мене, я літаю високо, мені потрібно сонечко, щоб грітися, а ти літати не вмієш. Ти ще знайдеш собі друга, з яким тобі буде весело і тепло. Горобчик полетів, а сніговик пішов шукати собі друга. Раптом сніговичок побачив на майданчику рукавичку. Вона лежала самотньо, він підійшов до неї, подивився та й каже: "Ой, бідна рукавичко, ти, мабуть, загубилася, ти така гарна, я буду твоїм другом". І тут сніговичок побачив дівчинку. Вона йшла і шукала свою рукавичку. Дружок сніговик зрозумів, що рукавичка потрібна їй більше, ніж йому. Марічка побачила рукавичку, підійшла до сніговика і каже: "Дякую тобі, сніговик, ти допоміг мені, ти справжній друг, давай з тобою дружити". Ось так сніговик-дружок знайшов собі друга.
Добрий день, малята! Я запрошую вас на тренування разом зі мною. Тож тренуємо ручки. Один, два, три, чотири. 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 Молодці! Далі продовжуємо тренувати ручки. Один, два, три, чотири. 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 Нахиляємося в сторони. Один, два, три, чотири. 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 Розумнички. Відставляємо ніжку в сторону. Один, два, три, чотири. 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 Присідання. Один, два, три, чотири. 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 Розумнички, а тепер подихаємо. Вдих, видих, вдих носиком, видих ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. Дякую, що потренувались зі мною. До зустрічі!
Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. З вами Смачна сторінка. Сьогодні я вам пропоную заглянути в мій холодильник та визначити, що там зайве. Дітки, а що ж кладуть у холодильник? Так, в холодильнику зберігають продукти харчування. Тож ви готові зі мною пограти? Ну тоді починаємо. Подивіться уважно, що зайве у мене в холодильнику. Так, зайвий чайник. Чайник не кладуть у холодильник. Що не зберігають у холодильнику? Іграшку-машинку не зберігають у холодильнику. Подивіться уважно, що не кладуть у холодильник. Так, рукавички не кладуть у холодильник.
Що не зберігають у холодильнику? Так, плюшевий ведмедик тут зайвий. Що зайве у мене в холодильнику? Так, стільчик зайвий в холодильнику. Подивіться уважно, що не кладуть у холодильник? Так, кепку не кладуть у холодильник. Що зайве в моєму холодильнику? Зайвий конструктор. Що не зберігають у холодильнику? Так, кота не зберігають у холодильнику. Що зайве в моєму холодильнику? Так, зайві кросівки. Подивіться уважно, що не кладуть у холодильник. Так, футбольний м'яч не кладуть у холодильник. Що зайве у мене в холодильнику? Так, зайвий диван. Диван не ставлять у холодильник. Молодці, дітки! Дякую вам за допомогу. Ми з вами прибрали всі зайві речі. І в моєму холодильнику залишились тепер тільки продукти харчування. До нових зустрічей, малята!
Вітаю вас, друзі, в своїй творчій майстерні. Я вам сьогодні пропоную зробити ось такого гарного янгола. А для цього нам знадобиться ось такі матеріали: аркуш паперу зеленого кольору, ножиці, клей-пістолет, іграшка ялинкова маленького розміру, олівець та лінійка. Для початку ми візьмемо аркуш паперу та зігнемо його навпіл. Розгортаємо листочок та по лінії згибу ми розрізаємо наш листок на дві частини. Тепер беремо одну частинку, згинаємо навпіл, відгинаємо сторони до центру з однієї сторони і з іншої сторони. Так, намічаємо ми з вами полосочки. Тепер ми складаємо гармошечкою. Ось так. Спочатку широкі лінії. Тепер таким же чином ми робимо гармошечку вже вужчі смужечки.
Ось така гармошечка у нас вийшла. Із іншого листочку ми робимо таку ж саму заготовочку. У нас вийшло дві таких заготовки, складених гармошкою. Добре притискаємо наші смужки. Тепер за допомогою лінійки та олівця відмічаємо 6 см. Ставимо позначку на одній заготовці та на другій. Тепер згинаємо нашу заготовочку 6 см, де ми відмітили. Це у нас будуть ручки на одній заготовці і на другій. Далі за допомогою клея нам потрібно склеїти дві наші заготовочки. Ми намащуємо нижню частину і склеюємо їх між собою. Ось так. Тепер склеюємо верхню частину. Це наші будуть ручки. Намащуємо одну сторону, склеюємо і так же само другу частинку. Тепер ми будемо робити голівку нашому янголу. Беремо новорічну кульку невеличку, намащуємо верх клеєм і приклеюємо нашу кульку. Ось так. Тепер ми можемо прикрасити нашого янгола. У мене ось такий шарик. Ви можете взяти бантик, ще яку-небудь прикрасу. І ось така краса у нас з вами вийшла.
Ось таке янголятко вийшло у нас. Я буду з нетерпінням чекати фото на ваші поробки. Мені цікаво побачити, які ангелочки вийшли у вас.
Hello, my darling. I'm glad to see you again. Вітаю вас, мої любі малята. Я рада вас вітати на своїй зимовій галявині. Малята, в мене є нові для вас слова з теми "Зимові розваги". Готові вивчати їх? Тож починаємо. Перша зимова розвага – Play snowballs. Грати сніжки. Play snowballs. Повторюємо разом. Play snowballs. Play snowballs. Make a snowman. Ліпити сніговика. Make a snowman. Make a snowman. Розумнички. Кататись на лижах. Skiing. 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 Повторюємо. Skiing. Skiing. Супер. Кататись на санчатах. Sledges. Sledge. Sledges. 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 Супер. Клас. Ice skates. Ice skates. Ковзани. Ice skates. Разом ice skates. Молодці, малята, ви дуже добре все повторювали за мною. Полетіла готувати якісь нові цікаві слова для вас. А сьогодні говорю вам goodbye!
Привіт, мої маленькі друзі! Мене звати Кмітливчик. Я радий знову вас вітати. Нещодавно я побував у зимовому лісі. Там я бачив диких тварин, але не всіх, бо деякі з них впадають у зимову сплячку аж до весни. Сьогодні пропоную вам відгадати загадки про тварин, які мешкають у зимовому лісі. Влітку медом ласував, сил на зиму він набрав. Ще не впав на землю сніг, заховався у барліг. І до теплої весни бачить він казкові сни. Здогадались? Це ведмідь. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку. Сіра шуба, гострий зір – це розумний дикий звір. Він по снігу в зграї мчить, як завиє, ліс тремтить. Хто це, діти? Це зубастий вовк. У дуплі вона живе, горіхи, шишки там гризе. Шубку теплу одягла, щоб зима не допекла. З гілки плигає на гілку. Це мала грайлива білка.
Влітку сірий, взимку білий, дуже швидкий та несміливий, довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. Гризе кору він під сосною, хоче побачитись з весною. Хто це, малята? Це заєць. В нього шубка з колючок, спить, згорнувшись у клубок. Взимку він зовсім не їсть, цей маленький літній гість. Хто це, діти? Це їжак. В неї пензлики на вухах, кожен шурхіт вона слуха. Плямиста шубка, короткий хвіст, до полювання в неї хист. По гілках тихо вона ходить, оком хижим ліс обводить. Хто це, діти? Це рись. Вдень вона на гілці спить, а вночі у ліс летить. Очі жовті, як вогні, бачить все вона в пітьмі. Угу, угу, лунає в тиші, ховаються від неї миші. Хто це, діти? Це сова. Під снігом ходить, як у залі, риє довгі магістралі, шукає зерна та насіння, погризти би якесь коріння. Від сови вона тікає, в нірці колосок тримає. Хто це? Це лісова миша. Гіллясті роги, горда спина. Він справжня лісова картина. По кучугурах швидко скаче і від мисливців не заплаче. Їсть сіно, що лишили люди, коли зима лютує всюди. Це олень. Він по дереву стукоче, короїда з'їсти хоче. Червона шапка, довгий ніс. Він лікар, що лікує ліс. Взимку роботу він не спиняє, їжу під корою старанно шукає. Що це за пташка? Це дятел. Має смужки на обличчі, спить у нірці на узбіччі. Він, як ведмедик, засинає, снігу й морозу не чекає. Сухому листі та траві сняться йому зимові сни. Це борсук.
Молодці, малята, відгадали усі загадки. До побачення, до нових зустрічей!
Вітаю! Це я, Козак Дмитро. І сьогодні я вам розповім про державне свято, яке ми відзначаємо у січні. Наша країна має багато історій, традицій, які шанують та бережуть. Це батьківська хата, материнська пісня, святий хліб, вишитий рушник, червона калина, зажурена верба, дивовижна писанка, вірний своєму краю лелека, дівочий вінок. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Наша батьківщина має назву Україна. В давні часи наша країна не була така велика, як зараз, а поділена на західну і східну частини. Та люди вирішили, що потрібно об'єднатись в одну єдину країну. І з того часу наша країна святкує 22 січня День Соборності України. Кожна людина пишається своєю землею. Вона завжди прагне сказати про неї хороші і добрі слова. А наша країна має свої головні символи та знаки. Герб тризуб – це знак, символ. Він має своє призначення. В основу сучасного герба прокладено стародавній золотий тризуб на синьому тлі. А ще у тризуба відображається триєдність життя. Це батько, мати і дитя, і символізують собою силу та мужність. Національний прапор України жовто-блакитний. Жовтий колір – це колір хліба, життя, а блакитний – колір неба, води, миру. З давніх давен люди в урочистих обставинах виконували урочисті пісні, які з часом називалися гімнами. Слухаючи державний гімн України, ми завжди сповнюємося гордістю за те, що ми є українцями.
Вітаю, шановні батьки! Декілька порад для безпечної зими. Одягайте дитину багатошарово, щоб легко регулювати тепло. Взуття має бути теплим, зручним, з неслизькою підошвою. Не забувайте про шапку, шарф та рукавички. На прогулянках уникайте слизьких доріг, крижаних сходів і заметів біля проїжджої частини. Пояснюйте дитині, що бігати по льоду небезпечно. Стежте, щоб дитина не торкалася металевих предметів голими руками. Проводьте час на свіжому повітрі, катайтесь на санчатах лише у спеціально відведених місцях, подалі від доріг. Забороняйте ігри біля замерзлих водойм. Слідкуйте, щоб дитина не брала сніг до рота і не куштувала бурульки. Щоб не було переохолодження, обмежуйте час перебування на морозі відповідно до погоди. При перших ознаках замерзання одразу заходьте в тепле приміщення. Дотримуйтесь безпеки вдома. Не залишайте дитину біля увімкнених обігрівачів без нагляду. Сушіть одяг подалі від нагрівальних приладів. Турбота, увага та щоденні розмови про правила безпеки допоможуть зробити зимові прогулянки радісними і безпечними для дітей.